Ми закінчили знайомство з видатними жінками давньоруської доби. Але, перш ніж перейти до наступної історичної епохи, хотілося б поговорити про роль жінки у Древній Русі загалом. Не тільки про те, як жили, боролись за владу, допомагали чоловікам, влаштовували особисте життя, княгині, князівни чи королеви. А яким було життя середньостатистичних русинок, наших пращурок? Як ненароком не втрапити на очі законному чоловікові оголеною, як пофарбувати волосся в потрібний колір, якщо фарби не існує, як швидко народити здорову дитину, якщо треба пройти п'ятсот ритуалів, і як в таємниці приготувати вечерю. Та ще багато іншого, з чим жили наші пращурки. Спробуємо з'ясувати сьогодні в Жісторе. Древня Русь – одна з наймогутніших в ранньофеодальній Європі. Але роль жінки була дуже середньовічною в прямому і образному значенні, причому у гіршому його варіанті. Літописи вкрай мало нам розповідають про жінок, а якщо і згадують, то як і діти в додаток до глави сім'ї. Жінка сприймалась переважно в контексті свого чоловіка. Спочатку батька, а потім і законного обранця. Проте слово «обранець» – це дуже пафосно сказано, адже чоловіка їй зазвичай обирали батьки, і до весілля вона його не бачила. Після шлюбу дівчина повністю належала новій сім'ї, а саме її чоловічій половині – чоловікові або свекрові. Без їхньої згоди, перш за все без згоди законного чоловіка, жінка не могла вийти з дому, знайомитись чи розмовляти з кимось, дарувати чи отримувати подарунки. А в родовитих сім'ях дівчина взагалі до заміжжя не мала права виходити з батьківської садиби. Тобто шлюб був спасінням і можливістю урізноманітнити своє життя, як мінімум вийти за паркан. Це, звичайно, було дарунком долі, якщо чоловік був хорошим і лояльним партнером. А тирани, аб'юзери і неврівноважені особи зустрічались в будь-якому столітті, а в середні віки і поготі. В язичницькій Русі шлюб не був чимось сакральним чи особливим. Це, скоріше, така угода, в якій сім'я дівчини має свої корисливі мотиви і вдало їх реалізовує в особі доньки чи сестри. Шлюб було легко укласти і так само легко розірвати. Часто практикувався процес умикання, коли хлопець викрадав дівчину, яку хотів взяти собі в дружину.
Найчастіше це умикання відбувалося на масових святкуваннях, де збиралось багато людей. Згодом ці умикання перейшли в іншу форму, у звичайний викуп. Батьки і наречений заздалегідь домовлялись про ціну, і коли той сплачував її, то право власності на дівчину автоматично переходило до нього. Багатожонство теж не було проблемою. Чоловік, який володів відповідними матеріальними можливостями, міг одружуватися не один раз. Це могли робити і знатні верстви населення, і селяни. Головне, щоб вистачило грошей. Про князів і мова не йде. Вони могли собі дозволити мати стільки дружин, скільки хотіли. А от коханок взагалі ніхто толком не рахував. Безумовно, жінки безмежно страждали від такого жахливого становища, і їм нічого не залишалося, як терпіти. Адже вони були фактично проданим товаром і за власним бажанням не могли все кинути і повернутися до своєї батьківської родини. В язичницькій Русі не існувало закону. Все трималось на традиціях, звичаях, ритуалах. А отже, якихось юридичних прав жінка не мала. Вся ця, м'яко кажучи, нездорова традиційна роль жінки залишилась такою до прийняття християнства. І тут цивілізація на кінець прийшла і в цю сферу. З хрещенням Русь прийняла візантійські церковні акти, які чітко регулювали умови, порядок укладання та розірвання шлюбу. Союз чоловіка і жінки перестав бути просто взаємовигідною угодою. Він почав носити сакральний характер, мав нове сприйняття і став священною подією. Тепер шлюб – це добровільний природній союз між чоловіком і жінкою, в який вони вступають, щоб жити один з одним у вірності. В десятій главі Євангелія від Марка вказано: ось чому залишить чоловік батька і матір і пристане до жінки своєї, і будуть обоє єдиною плоттю, так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, те, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Зрозуміло, що тепер полігамія виключалася. Князь Ярослав, як ми вже говорили в минулих випусках, взагалі дуже опікувався питаннями жінок і їхнього бажання чи небажання вступати у шлюб. Тепер дівчина вже не була безправним товаром, але дуже серйозних істотних зрушень в плані ролі жінки у давньоруському суспільстві навіть у часи вже християнства таки не відбулося.
Дівочий статус не особливо покращився у суспільстві. Церква визнавала чоловіка і жінку рівними, але перед Христом, а не перед державою. Хоча логічно це абсурд. Якщо Господь визнає нас рівними, то як держава може визнавати по-іншому? Очевидно, що логіка там була своя, і церква та її послідовники дуже часто самі порушували це правило, вважаючи жінку неповноцінною. Причина розлучення могла бути лише одна – перелюб. Але і тут не все так просто в патріархальному суспільстві. Зрада з боку чоловіка не була суттєвим приводом для розлучення з ним дружини. За філософією Древньої Руси нічого страшного в тому не сталося. Ну, стрибнув гречку, з ким не буває. Він же чоловік, їм і так нелегко. І, скоріше за все, звичайно, сходив він наліво з вини тієї самої дружини, або ж та інша спокусниця його звабила. Навряд чи він сам в цьому винний. Злісним перелюбником чоловік вважався лише тоді, коли у нього народжувалися діти від коханки. А якщо він був обережним, то злочин його був таким легеньким. Патріархальність була настільки домінуючою, що повсюди панували подвійні стандарти, які часом були навіть абсурдними. Варто зауважити, що поширене таке явище було не тільки на наших теренах. Проте прогресивна правова сфера часів Ярослава все ж дозволяла дружині просити покарання для свого невірного судженого. Гадаю, покарання не було дуже важким, але сам факт такої можливості і юридичної незгоди жінки з діяннями чоловіка уже прогрес. Дійсно, не все було таким печальним у законному становищі давньої русинки. Епоха християнства все ж давала жінці правовий захист. Це ні в яке порівняння не йде з язичницькими часами. Наприклад, чоловік, який безпідставно покинув свою дружину, мав заплатити їй значну матеріальну компенсацію і великий штраф церкві. І взагалі жінку ніхто не міг просто так викинути на вулицю чи розлучитись з нею без суттєвих на те підстав. За двоєжонство взагалі передбачалась страта. Цю форму покарання застосовували рідко. Все-таки спочатку накладався штраф у сорок гривень, а незаконну дружину відправляли в монастир. Теж трохи дивно, адже чоловік міг їй збрехати, що в нього жінки немає. Як розбирались в даному випадку, невідомо, але хотілося б вірити, що таки розбиралися. Страта стовідсотково наступала тоді, коли розлючений чоловік заподіював зло законній дружині за те, що вона його викрила. Міг в гніві навіть і убити.
В той же час закони того часу щодо феодального прошарку скасовують обмеження на жіноче успадкування. Жінка може ставати офіційною спадкоємицею різних матеріальних цінностей чи майна. Тобто русинка малими, але важливими кроками рухається в бік свого визнання і поглиблення соціального, правового і релігійного статусу. На жаль, класова нерівність законодавчо теж була яскраво вираженою. За зґвалтування і образу жінки встановлювався штраф, розмір якого залежав від статусу потерпілої. Донька чи дружина старшого боярина – найбільший штраф, середнього – менший і простого громадянина – найменший, відповідно. Уже в християнську добу жінки почали навчатися. Традиційно становлення системи жіночої освіти вважають одинадцятим століттям, тисяча вісімдесяті роки, коли при Андріївському жіночому монастирі в Києві з'явилися перші школи для дівчат. Заснування цих освітніх закладів належить доньці князя Київського Всеволода Ярославича Анні. В літературі її часто називають Янкою. Князівна збирала зацікавлених дівчат, навчала їх письма, ремесел, співів, закону Божого і так далі. Їх не готували, звісно, до отримання якихось професій, а давали певні базові знання, щоб ті згодом ставали розумними, хорошими дружинами, матерями, господинями. Такими освіченими берегинями роду. Дівчата вивчали також етикет, гру на лютні чи клавесині, популярними тоді музичними інструментами. Їм викладали основи з арифметики, астрономії, вивчалися танці, філософія, риторика. Навчання було грецькою мовою, адже книги написані були саме нею. Доступ до освіти мали, звісно, не всі дівчата, адже цією можливістю користувались лише представниці шляхетних і привілейованих родин. Учителів почали запрошувати і на домашнє навчання також. Незважаючи на те, що освіта була доступна далеко не кожній дівчинці у Древній Русі, сам факт, що це відбувалося, був дуже прогресивним кроком в педагогіці і просвітництві, адже це означало певну рівноправність громадян обох статей. Звичайно, жінка цієї епохи була перш за все господинею. Чи високий статус, чи нижчий, але в основному її готували до цього покликання. Ця роль була дуже особливою і сакральною, адже в ті часи вважалося, що жінка – хранителька секретів домашнього вогнища. Вона старанно берегла рецепти, приготування страв і взагалі увесь цей кухонний процес був а, певним втаємниченим ритуалом. Чоловікам не дозволено знати його, Тонкощі і інші моменти. Якщо ця магічність порушувалася, чоловік підглядав чи ненароком втручався у процес, то їжа ставала непридатною для вживання, адже чоловік своїми діями її зіпсував, пошкодивши енергетику. В інтимному житті чоловік і жінка теж не могли розслабитись, адже існувала велика кількість табу, відходити від яких суворо заборонялось. По-перше, жінка не могла з'являтись перед чоловіком оголеною і навіть перевдягатися в його присутності. Близькість у подружжя мала лише одну мету – зачати дитину і нічого іншого, ніякого отримання задоволення. Церква визначала норми дозволеного в інтимній близькості, за недотримання яких суворо карала. Контролювати це було, гадаю, достатньо складно, і духовенство опиралось на свідомість і страхи людей, а також, якщо вони розкривали свої таємниці на сповіді. Коли все ж основне завдання подружжя виконувало і жінка вагітніла, то цей процес теж був оповитий оберегами, традиціями і віруваннями. Жінки старались якнайдовше приховувати свій стан від інших. Їй радили уникати контактів і зустрічей з негарними на вигляд людьми, каліками і хворими. Вона не повинна була дивитися на вогонь, померлого, бити тварин, брати щось чуже. Ну, власне, два останні пункти взагалі не можна робити і не будучи вагітною. Але наші предки мали якісь інші уявлення. Звісно, вагітній не можна було сваритися, сердитися, гніватися. Уся поведінка матері впливала не лише на характер, але й на зовнішність майбутньої дитини. Їй не можна було відмовляти і, по можливості, задовольняти бажання на тему щось з'їсти чи випити. Цікаво, що багато цих древніх архаїчних уявлень та звичаїв збереглись в українців аж до початку ХХ століття. Виконання усього комплексу пересторог, традицій, ритуалів, магічних дій вважалися базою для успішного народження дитини та захисту малюка і мами від будь-якого лиха. Коли приходив час народжувати, чоловіку категорично заборонялося бути присутнім чи спостерігати за процесом. Жінка вважалася нечистою, і він не міг до неї наближатися. Дивне уявлення, але воно було дуже суворим. Приймала пологи баба-повитуха, котру заздалегідь запрошували. Від її, скажімо так, професійності і знань залежало, як проходили і завершувались пологи, і життя та здоров'я матері і дитини загалом.
Повитуха користувалась великим авторитетом і повагою в давньоруському суспільстві. Крім основних завдань, баба-повитуха, звичайно, виконувала ряд магічних ритуалів. Ну, куди ж без них? Щоб жінці легше народжувалось, повитуха розплітала їй коси, клала ніж під подушку, відчиняла скрині і двері. Пуповину у хлопчиків відрізали на дубові пласі, щоб був міцний, або навіть на книзі, щоб, відповідно, виріс розумний. Дівчинці відрізали на вільхові пласі, щоб була працьовита. Існувала давньоруська акушерська традиція, коли відстань відрізання пуповини від живота була прийнята у три пальці. І тут, звісно, не обійшлось без прикмети, згідно з якою, якщо у новонародженої дівчинки відрізати ближче, то коли та виросте, стане вітряною і легковажною. Обговорювати логіку цього переконання, гадаю, не варто, так як і чому вітряність стосується лише дівчаток. Перев'язували пуповину конопляним прядивом на плодовитість. Якщо жінка вже не хотіла мати дітей, то зав'язували лляною пряжею. Використовували також материнське волосся. Важливим ритуалом була і перша купіль, яка носила характер не лише очищення, а й охорони від злих духів. Очищували і саму породіллю, адже вона вважалася нечистою. Вода мала бути свячена чи не почата, вперше зачерпнута вранці з криниці. Повитуха вмивала жінку, давала їй надпити тієї води, зовнішньою стороною долоні змивала її обличчя та руки, промовляючи спеціальні молитви та хороші побажання. Повитусі за це, звичайно, дякували і дарували подарунки. Одним з не дуже гігієнічних моментів, яких можна нарахувати чимало, було те, що після першої куполі дитину загортали брудною батьковою сорочкою, щоб ця річ зв'язала два покоління. І варто відзначити ще й те, що не всім щастило народжувати з повитухою. Сільські жінки, які до самих пологів тяжко працювали, нерідко народжували і в полі, і вдома самі. На плечах давньої русинки було багато завдань і обов'язків, з якими вона мужньо і успішно справлялась. А ще, звісно, не забувала про моду і красу. Фасони і стиль були однаковими серед всіх верств населення. Відрізнялись лише тканини і оздоблення. Чим багатшою була жінка, тим дорожчими були матеріали і прикраси. Люди меншого достатку носили одяг з шерсті, льону та коноплі. Еліта шила вбрання шовку, оксамиту, парчі.
Нижньої білизни як такої не було, але обов'язково під низ одягалась сорочка, а вже зверху кілька спідниць, одна поверх іншої. Спідниці чи сукні. Адже жіночий давньоруський одяг не підв'язувався. Спочатку одягалось нижнє плаття довше, а на нього коротше, верхнє. Зимовий одяг був хутряний. Простий люд носив шуби з ведмежого хутра чи овчини, знать зі соболевого та бобрового. Взували кольорові чоботи, шкіряні черевики, виготовлені із цілого шматка м'якої шкіри, взуття по типу сандалей. Кольори були різні – синій, жовтий, червоний, підошва була твердою, а оздоблення у вигляді залізних підківок. Перед взуванням на ноги намотували лляні онучі або одягали шерстяну панчоху. На прикрасах наші пращурки теж знались. Вони обов'язково мали підходити до тканини і вишивки на одязі. Найпоширенішою прикрасою того часу були наскронні кільця, срібні чи мідні. Вони впліталися у волосся і прикріплювалися до головного убору. Популярними були також скляні намиста, браслети зі скла і міді, металеві ланцюги з підвісками різних форм і фігурок. Ще одним красивим елементом давньоруських прикрас була гривна – шийний обруч із дорогоцінних металів. Заможні жінки носили також колти – великі золоті або срібні підвіски для волосся. Популярними були також високі довгі сережки, важкі сережки у формі одного або двох птахів, повернутих одна до одної спинками. Зачіски залежали від того, заміжня жінка чи ні. Дівчата зазвичай носили розпущене волосся, розділене посередині. Також могли плести коси низько на потилиці, прикрашати їх стрічкою. Заміжні жінки мали ховати своє волосся під головний убір. Княгині одягали корону поверх хусток і вуалей. Прикраси, відповідно, одягали лише на головні убори, так як зачіски були прикриті. В Древній Русі ця традиція була дуже суворою. Не закрити своє волосся – верх аморальності. Якась нещасна, що не прикрила голову, могла піддатися нападу, а її батька і чоловіка обов'язково покарали б і навіть таврували б за те, що недостатньо приділяли увагу її вихованню. Така панічність була викликана тим, що древні русини вірили, жінка без головного убору притягує нещастя. Не могли забути наші пращурки про косметику і макіяж, дорогі давні українки. Ми пам'ятаємо розповідь про нашу Анну Ярославну, що в Древній Русі чітко дотримувались правил гігієни, на відміну від тогочасної Франції. Благо наша князівна розповіла їм, що до чого. Звичайно, крім чистоти тіла і волосся, наші пращурки хотіли ще й доглядати за ними, щоб довше залишатись красивими і молодими.
Властивості рослинних засобів вони добре знали ще з язичницьких часів, тому активно збирали квіти, ягоди, трави, плоди, корінці і вміло готували з них косметичні засоби. Древні українки знали, що сметана, кисле молоко, вершки, мед, масло пом'якшують шкіру і роблять її гарнішою та оксамитовою, а в деяких випадках ще й розгладжують зморшки. Рецепти краси передавались від бабусь, матерів до доньок. Яйцями добре мити волосся, а настоями тих трав, що вони раніше назбирали, ополіскувати. Кропива, лист лопуха допомагали лікувати випадіння волосся. За тілом теж доглядали, робили настоянки і мазі, виготовлені на травах. Любили наші предкині так званий холодець, настій з м'яти. Він охолоджував і освіжав шкіру. Макіяж любили особливо, адже вірили, що нанесення кожного кольору має магічне значення. За допомогою одного можна приворожити, а з іншим відсторонити. Косметика була, як ми би сьогодні сказали, суто органічна. Для рум'ян використовували сік буряка або журавлину, а для помади – сік вишні чи малини. Роль пудри виконувала борошно, а вії та брови підводили сажею. Могли і волосся підфарбувати золотистий колір з допомогою настою ромашки або цибулевого лушпиння. Древні русинки були дуже розумними і винахідливими в будь-якій сфері. Підсумовуючи роль жінки в цю історичну епоху, можна впевнено сказати, що вона була важкою. Маючи такий величезний, глибокий і енергійний потенціал, давня українська жінка змушена була підкорятись патріархальним законам і волі чоловіка. Без нього молода, красива, повна сил і розуму, вона не могла самостійно вибрати свій життєвий шлях. Але, будучи хитрими і надзвичайно винахідливими, наші пращурки дуже вміло і майстерно підлаштовувались і пристосовувались до цього становища. Та ще й при цьому досягали своїх цілей. В тогочасній ієрархії на вершині стояв закон і церква, а отже, чоловіки. Але для воістину мудрих жінок це не було перепоною. Граючи за правилами чоловічого світу, вони знаходили можливості, щоб було по-їхньому. Словом, куди шия поверне, туди голова і подивиться. Часи, на щастя, змінилися і змінюються, але цей міцний і вольовий характер – це стержень української жінки, який був з нею століттями. Дякую вам за це, наші дорогі древні пращурки. А вже в наступному випуску «Жісторе» розпочинаємо нову епоху. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і натискайте дзвіночок.